Щорічно, ось уже 32 роки поспіль, 6 грудня українці відзначають одне з найважливіших державних свят – День Збройних сил України. Сьогодні наша армія є однією з найпотужніших армій світу, яка героїчно дає відсіч російським окупантам. Тож напередодні професійного свята мужніх та сміливих голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров привітав бойових побратимів та посестер, подякував їм за сумлінну, самовіддану службу і героїзм. Та спільно з керівником Конотопської районної військової адміністрації Павлом Дудком передали нашим захисникам зенітні дрони «Стінг» української розробки, що призначені для перехоплення ворожих шахедів і інших ударних БПЛА, які тероризують мирне населення та завдають шкоди цивільній і критичній інфраструктурі.
Напередодні нашого свята Дня Збройних сил України ми сьогодні з нашим небайдужим бізнесом, з бізнесом Конотопського району, з головою Конотопської районної військової адміністрації передаємо нашим захисникам, підрозділам угрупування «Війкус», які несуть службу на найскладніших ділянках кордону нашої області, передаємо ті засоби ураження, які є вкрай важливими для наших захисників. Тому я сьогодні хотів би в першу чергу подякувати нашому свідомому небайдужому бізнесу, з якими ми спільно придбали ці важливі засоби ураження для безпілотних літальних апаратів. І чесно і відверто подякувати нашим Збройним силам України, кожному і кожній, хто, ризикуючи своїм життям, щоденно боронить нашу Сумщину і боронить нашу Україну.
Сьогодні ми зібрались разом з головою обласної військової адміністрації Григором Олегом Олексійовичем та передаємо придбані протиповітряні зенітні засоби, дрони для наших десантників 80-ки. Це все відбувається завдяки небайдужому бізнесу Конотопського району, фізичним людям небайдужим, завдяки чому ми зібрали кошти і придбали засоби ураження відповідні, які допоможуть закрити небо від БПЛА противника. Напередодні Дня Збройних сил України я нашим військовим хочу побажати сил, витримки, щоб вони завжди повертались неушкодженими з виконання бойових завдань, тому що завдяки ним ж тримається вся країна. Їм дуже зараз важко, і ми маємо їх підтримувати всілякою допомогою. Це системний підхід, і будемо збільшувати нашу допомогу, тільки підсилювати.
Сумщина низько вклоняється кожному і кожній, хто відстоює наші рубежі. Віримо в Збройні Сили України та нашу остаточну і безкомпромісну перемогу.
Я служу ще з кінця 2021 року. Зараз ми знаходимося на Сумському напрямку, працюємо по повітряних цілях, є успіхи і будемо працювати в цьому напрямку і збільшувати Обсяги знищеної ворожої техніки. Дуже важливо. Ми відразу запустимо в роботу ці дрони, будемо захищати небо над Сумщиною. І дякуємо Сумській військовій адміністрації за допомогу. Ми будемо робити все від нас залежне для того, щоб захистити мирних мешканців Сумщини. Хочу побажати сил та наснаги, долучайтеся до підтримки Сил оборони України, і все буде Україна.
Захисники Сумщини вдячні владі за системну підтримку і допомогу. Запевняють, вони вправно володіють зброєю, тримають оперативну обстановку на контролі та завжди готові дати гідну відсіч ворогу.